Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні ми знову повертаємося до теми готування їжі, і сьогодні ми з вами будемо готувати зупу з лосося. Для цього нам необхіден буде, звісно, лосось. Я беру даний кусочок, в мене є 300 грам. Також нам буде потрібна картопля, одна цибуля, морква, цибуля порей, часник, оливкова олія, звісно, і також кокосове молоко. І спеції. Спеції покажу пізніше. Поїхали! Отже, цибулю ми нарізаємо, як завжди. Ну, не як завжди, я найбільш часто нарізаю цибулю саме кубиками. І сюди вона піде саме кубиками. Далі ми будемо нарізати моркву. Моркву я нарізаю кружальцями, не дуже тонко, не дуже грубо, але для цієї зупи, перепрошую, це якраз воно. Дивіться, далі ми будемо нарізати чесник. Як завжди, ми його робимо ось так, трошки придушили і нарізаємо на маленькі шматочки. Так, дрібонько-дрібонько. Зараз це все, що буде нарізано, ми вже кидаємо в нашу кастрюлю. Як завжди, я буду використовувати чавунну кастрюлю. Чому? Тому що, як казала бабуся, в чавунній кастрюлі все смачніше. Нарізаю цибулю порей. Дуже хочеться інколи сказати лук порей, але пам'ятаємо, що ми маємо говорити гарною українською мовою і намагатися викорінювати максимально русизми з нашої мови. Цибулю порей нарізаємо півкільцями. Дивіться, зараз ми наливаємо оливкову олію. Десь, я б сказала, так добре, щоб воно трошки навіть майже на все дно кастрюлі. І тепер скидуємо сюди наш часник, цибулю порей, а також цибулю з морквою.
Це все ми маємо трошки собі, щоб воно так трошки собі підсмажилося. Перемішаємо. Дамо йому трошки підсмажитися. Потім додамо картоплю, залиємо водою і дамо варитися хвилин 20. За ці 20 хвилин я підготую лосося, і за 20 хвилин ми додаємо лосося. Він собі вариться хвилин 7, потім ми додаємо кокосове молоко і ще 5 хвилин. І наша страва буде готова. А перед тим, як воно почне трошки шкварчати, я також додаю такі спеції, як граммасала. Чому? Тому що воно надає такий більш, я б сказала, східний присмак та аромат. Знов таки, це я додаю за смаком, вже знаючи на свій смак, скільки того всього буде. А так, зазвичай, це, якщо б я казала, це половинка чайної ложки. От. Отже, морква і цибуля з часником підсмажилися, додаємо води. І додаємо картоплі. Ай-яй-яй-яй. Ставимо таймер на 20 хвилин і накриваємо кришкою на ці 20 хвилин. Дивіться, лосося я нарізаю такими собі кубиками-полосочками. Як бачите, лосось дуже-дуже гарний. І він чекає своєї черги потрапити до нашої зупи. Отже, наш час пропікав, і зараз я буду додавати лосося. З лососем зупа має варитися ще хвилин 10. Після 10 хвилин ми додаємо кокосове молоко.
Дивіться, як воно прекрасно булькає. Дивіться, з кокосовим молоком ви хочете бути обережними, тому перед тим, як додавати кокосове молоко, скрутіть трохи газ чи електрику, на чому ви то готуєте, для того, щоб воно не так сильно булькало. І тоді доливайте кокосове молоко. І тепер підкручуємо трохи газу, підсолити, додати спеції. Зі спецій в мене буде орегано. І також подивлюся, що я ще хочу. Напевно, я додам ще трошки перцю чилі. Отже, наша зупа з лососем вже доварилася. Я її виключаю. І перед тим, як їсти, я її накриваю кришкою, щоб воно мені настоялося хоча б півгодинки. Знаєте, є їжа, яку називають comfort food. І, як на мене, ця зупа – це саме воно. Бо вона має такий м'який смак і не є дуже ні солена, але має якісь такі цікаві смакові нотки куркуми я додала, перцю я додала, чеснику, імбиру, також червоного перця. І воно все разом також з граммасалою складає дуже-дуже цікаві смаки. Дякую, що ви є зі мною, дякую, що ви є на моєму каналі. Ставте вподобайку, пишіть в коментарях, чи ви робили суп з лосося. І всім гарного дня! Слава Україні!